Слышу, разлетелись стекла на меня, все это самое, все посыпалось. Я, слава богу, меня ничего не это самое. Ну вот это сейчас телепает, вот это бачите, сейчас что робиться. О.
На кухні я стояла, у мене металопластикове вікно, яке єдине залишилося, і воно просто зрушилося з місця і мене відкинуло прямо волною до стінки. Потім я зразу вибігла на вулицю і побачила дівчину, яка бігла звідсіля, в неї була вся куртка пошарпана, і вона була вся в крові. Кров це цієї дівчини. Вона в цьому парикмахерській стригла свою собачку. Я надала їй водички, посадила її в безпечне місце. І тут, ви знаєте, і тут знову кажуть, що опять приліт, тривога. І ми почали тікати до місць укриття. Потім вийшли, під'їхала медична допомога, і дівчину посадили в швидку допомогу, її відвезли.
Я говорила, что оно дурное, то его послали.
Хочу вам сказати, що це жахлива трагедія, і зараз ще одна з дівчин, дівчина, яка стригла собачок, вона знаходиться під завалом. Це не можна передати словами, коли знаєш це відчуття, коли я сама була під завалом, це було 12.12 на цій самій вулиці. Я опинилася в своїй власній квартирі, і зі мною 8 котиків, які теж опинилися зі мною під завалом. То я дуже співчуваю цій людині, і я перша, яка всіх групувала і кричала, що там дівчина, там є люди, їх потрібно доставати. Я хочу, щоб ця дівчина була живенька і не поранена. Це саме головне.
Тащим. Тише, тише, не трогайте.
Добре, добре, ми вас
Все хорошо. Давай сюда. Бодя.
Там нос свободно, внутри все нормально.
Вы в одной комнате были или нет? Вы в одной комнате были или нет?
Вот это ж одна вышла, одна вышла. Забрали.